Івано-Франківськ поділений на двадцять три райони. Один зі способів дізнатися про кожен – поспілкуватися з місцевими мешканцями. Цього разу інформатор побував у районі будівельників та розпитав у людей про плюси і мінуси життя на цій території.
Подобається така бруківка, що замість асфальту можна її поремонтувати легко. Подобається те, що вулиці дуже зручні, подобається те, що все в пішій доступності, і люди, сусіди дуже привітні, дуже гарні.
А що вам не подобається, що б ви хотіли, щоб покращила міська влада?
Е, мабуть, це вже <laughs> міській раді більш знати. Може, більше міського транспорту, щоб можна було, наприклад, з Пасічної дістатись до центру, до інших куточків міста.
Дивіться, з плюсів можу сказати одне, що е, садочки для дітей – це саме найкраще, парк, дуже близько до річки, це от оце що розташування цієї вулиці. Мінусів, ну, скажу одне, тут дуже багато наркоманів. Це є проблема, яка, е, ну, ми вже тут і висвітлювали, тут і О С Б Б такі є, отут оці башні, там дуже багато діти гуляють, там були майданчики, майданчики зруйнували повністю, дуже багато шприців, і нема хто проконтролює за цією ситуацією. Тобто ніхто не... Ні, зверталися навіть в поліцію, ніби що тут от ходять і по підвалах, ну нічого нема. Якщо можна, оце, будь ласка, <laughs> звернути увагу, бо багато дітей, два садочки і школа. Ну, це одна єдиний мінус, який мені в цьому не подобається. А так, район дуже гарний, боже, епіцентр, Арсен, е, ну, таких дорога, сполучення, можна і в центр заїхати, і, і все ніби.
Що подобається? Життя в мене діти, внуки, правнуки, замужні і, і внуки, і правнуки. Та, та мені вже нема коли що подобатися.